Всім мої вітання, любі друзі. Дощ паде в нас, не перестає. Ви видите, що сі робить. А, дощі, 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 дощі. Не знаю, що то буде з тими дощами в нас. Люди мені пишуть, що в них взагалі нема дощу, взагалі нема. А тут, подивіться, люцарка вросла вже така, що її вже треба косити. Бачите, яка? Ну, а дощ, а де її сушити? Нема де її сушити. Чоловік думав, що ще досіємо там люцарку, а нащо? Не будемо досівати. Су нема права скосити. Чи то таке буде, чи то воно вирівняється, та погода в нас. А я вийшла хоч подивитися, щось я прихворіла, температуру якусь дістала. Не знаю, бачите, які яблука зацвіли тут у нас. Я навіть не виділа, не виходила, не виділа. Ну, не мала коли, а це подивилася. Подивіться, яка краса, який цвіт, як позацвітали вже й повідцвітали, якого буде плоду на таких. Вони то не так довго в нас тут постояли, а то подивіться вже, як вони. А горіхи, хочу вам сказати, а горіхи померзли в нас чисто. Ви бачили? Не знаю, може, ще сестра теж казала, що в неї там при горі теж горіхи померзли. Ви подивіться, чисто горіхи змерзли, щорніли. І то всі, видите? І то всі горіхи щорніли. Ну, він вже не відійде. То вже все, він вже не відійде, той горіх. Не знаю. Та куди? Листі попускало туди, як вдарив мороз, і чисто горіхи померзли. Угу. Так, всі, а не знаю, той, а ні, а ви знаєте, той величезний горіх там від садіку то не змерзли. Всі бо молоді померзли. Ну, що зробити? Не все таке, як хочеться. А яблуньки. І цього року будуть яблука. Скажу вам так, що яблука в нас нема кому їсти. Досі ті яблука в нас у підвалі. Ну, але скажу, що і не гниють. Ну, от і не гниють. А во, дивіться, яка маленька яблунечка, а як вона зацвіла, в якому цвіті. І то всі вони так, всі, всі молоді. Бачите, чоловік їх так підчистив, і вони так чистить, робить чашу із яблінок, таку, що вони були низькі. Далі навіть не йду, бо буду мокра. А ну, що то таке? Чи грушка то та? Чи це котра то, чекайте, котра то грушка? А, о, здалека і не виджу, котра то грушка. А подивіться, як грушка облипла. Що то грушка? Щось не знаю. Що то таке є? А ну, що це таке? Яблінка. Яблінка, в окулярах не вижу. Яблінка, чи так, яблінка, це грушка. Ага. О, а це грушка. Я в окулярах і не виджу добре, ви видите? Дивіться, якому цвіті.
Таке, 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 таке. Та нічого, що зародить, та й то буде. Що скористаємо з того, а що не скористаємо, ну то як Бог дасть, то й так буде. І вишні цього року сильні. А це той куток, що я його цілий час люблю. Як я люблю цей куточок в нас такий, і шкода, що в мене хата не так близько, до хати дуже далеко, бачите? Але цей куток, то він такий, як райський, цей садочок, такий тут во чуть-чуть. Я його дуже люблю, дуже люблю. Вітання мої. Бачите, вийшла, вбрала шапку, бо дуже, ну, мокро, і я прихворіла, знаєте, або на окуляри нападав дощ, і я прихворіла, дістала температуру. А сестра йде до мене. Дістала температуру, що вчора чоловіка не було весь день, і я то бігала взад-перед, то моє бігання. От я так, як ніби, знаєте, мені цілий час, ніби, а от тут в мене теж горіх, горіх за мною там ззаду. А, о, бачите, ззаді горіх змерз. Всі горіхи померзли. Всі горіхи померзли. Ну та, нічого. У нас взагалі зараз горіхи безцінь. Безцінь. Все понасаджувало горіхів, знаєте. Народ так садив горіхи, так понасаджував горіхів, що думали, що буде щось воно вартувати, а воно нічого не вартує зараз. Нічого не вартує. Ой, а дощі падуть, а дощі падуть. Тут в мене тюльпанчики, зараз вам покажу. Бачите? Бачите? Це тут, де в нас трава і тюльпани. Я сюди в нас, ми по цих тюльпанах знаємо, що в нам... Іди, йди, Оля, я йду. Ми по цих тюльпанах знаємо, що в нас тут проходить траса газу. <laughs> Газ сюди йде в нас. Отако. Бачите де? І оце во все сюди йде в нас газ. Ну, от по цих тюльпанах десь вони попали, десь копали фоси і десь попали ці тюльпани. І ці дуже добрі яблучка цвітуть, але видите, цвіт то пустило, а листочків ще нема, а цвіту. А що вже так було, що тако був цвіт, а листочків не було?
Це пізні яблука.
Ну, але ти, що так було, що цвіт вже пустило, а листочків ще не було?
Так, на них так.
Та. Привітайся. Послала до магазину чоловіка, а знаєте, скажу вам, я вийшла і кажу...
Хоче ковбаси і хоче печення.
<laughs> Чуєте, що я хочу? Каже, що хоче ковбаси і хоче печень. Купив ковбаску. А ти то це таку ти купив, добру?
Це свіжа, сьогоднішня.
Але <laughs> то вона може бути, але вона добра?
Добра.
Ну добре, я попробую, чи добра. Не добра, то відправлю тебе назад.
Якась там друга, ну кажуть, та трохи давніша, а ця сьогоднішня.
І добра.
Ну, та куряча.
<laughs> Ну добре.
Послала чоловіка до магазину, кажу, йди купи ковбаси. Я хочу ковбаси. Я не знаю, чи я її буду їсти, але я от курячу, курячу. Я взагалі ніяку не їм, але от послала. Дивіться, які в мене тут тюльпани, бачите? Бачите, які тюльпанчики. Та ці всі, а ще є такі пізні, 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 теж вони дуже гарні, але вони пізні. А ці такі звичайні, як всіх людей, цих тюльпанів є хмара. О, вже такі ось, ці во пізненькі. Я їх трохи порозсаджувала. Ну, а то й не розсаджувала, але все пересапали. Ту 100-метровку попересапувана, зроблена чистенько. Бачите? Ця наша 100-метровка, що я кажу весь час. 100-метровочка, 100-метровочка. Я люблю. Чоловік казав до мене, що ти вже казала, що засієш сюди травку, все, то винищиш і засієш травку. Ну, знаєте, вам хочу сказати, не годна винищити. Не годна я то винищити, бо того, що мені квітки гріють душу. Отак, квітки гріють душу. Тут були, насадили такого бузок такий, видите, це якийсь пізній. Пізній. І він, не знаю, чи пахне. Пахне, ви знаєте, пахне. Він пізній. І тут було пару таких корчів. Ну, але за цього каміння, за цього всього. І все сі понищило. Все сі понищило. А сей лишився, дуже файно пахне. Я не знаю, може я собі його і вломлю. Не знаю. А во як дощ паде, а я знімаю, ні? Дощ паде, я ходжу і знімаю. Видите, сей горіх не змерз, а ті всі молоді позмерзали. Угу. Позмерзали. О, тут ще в мене ті тюльпани. Я думаю, десь в мене було багато тих тюльпанів. Я їх трохи порозсаджувала. А сі такі. Ну, тут треба су 100-метровку ми сапаємо, ой, за 4-5 разів на сезон. Бо так заростає, заростає і заростає. Ну, нічого не зробимо. Така краса. І тут такий бузок. Бачите? І тут, але все дрібніші. І ви знаєте, я його хочу, ой, хочу його понюхати і хочу собі його вломати до хати. Зараз понюхаю. Боже, як пахне. Ви знаєте, пахне молодістю, пахне дитинством, пахне, ми то ломали, ходили всюди, <laughs> наломлювали, приносили додому. Я хочу вламати. Я не знаю, чи я вломлю, може зараз скажу чоловікові, аби мені вламав і приніс до хати. А я не хочу у болото лізти. Зараз я се скажу. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Може, я вломлю?
<laughs> Я хочу тут, ой, хочу нюхати. Хочу, щоб пахло, а воно пахне на цілу хату, знаєте. О, ой. Дівчата, пам'ятаєте той запах? Пам'ятаєте той запах? Я думаю, що ви пам'ятаєте той запах. <laughs> Тепер ми не маємо коли ось з тими роботами, з тим всім, але ми маємо мати на себе трошки часу. Ми повинні мати на себе трошки часу, а ми не маємо за тими роботами, коли навіть нюхати. Я йду за чоловіком, одну гілочку вломала і йду, скажу, най мені ще того синього вурве і цього. І я поставлю собі в вазу. <laughs> Ви теж такі, як я? Ні. <laughs> Зараз з мене чоловік буде сміятися. Ну так, буде сі сміяти, бо скаже, що боже, вона вже безу хоче. Хоче. <laughs> Добре, добре, мої дорогенькі. Йду. Бачите, і тут добре не висапано, але подивіться, подивіться, які всі тюльпани. Та то вони тепер всі тюльпани в кожного є, мені здається, що в кожному дворі такі величезні. Дивіться, така красота, така красота. Треба їх давним-давно розсадити, пересадити, але я не роблю се, не роблю се, о, буряни треба ще повисапувати, повиривати. Коротше, таке во, роботи дуже багато. Дуже багато. Дивіться, як файно цвіте, як все файно в мене цвіте. Чи спірея, чи як це називає, спірея, чи як воно називається, може, мені хтось скаже. Але йду з дощу, бо дощ і намокне мені чисто телефон, а я зараз ще маю знімати ролик з посудом. Так що переходьте, мої любі, на другий канал. Канал називається «Нові вінтажні речі від Світлани». Переглядайте, надіюсь, вам буде цікаво. Підписуйтесь на канал, пишіть мені коментарі, телефонуйте, кому що сподобається. Я всім відповідаю. Всім буду відповідати. Бачите, я вже винесла всі свої ті вазоночки на двір. Мені вже їх в хаті не потрібно. Винесла сьогодні. То повиносила на вулицю, бо того, що воно не потрібно вже мені в хаті. Отако. Ну от, ну от, мої любі. І тут ті в мене тюльпани. Тюльпани не пахнуть, я їх не, ну як, не пахнуть так, щоб ти його. Я їх не беру, ніколи їх не зриваю у букети до хати, бо вони мені не пахнуть. А тут так цей бурінець і росте, ні? Отак. Так і росте. О.
Там всі розпустилися такі більші і тут. Коротше, бузок маю. Васильку, Васильку, одна мені підписниця казала, щоб я тебе кликала Васильку.
Вона каже, Васю не кличте, бо Вася то є по-російськи.
Так. Щоб я тебе не кликала, а кликала тебе Васильку. Ну так, Васильку, прошу дуже, піди мені бузку наломи, білого ще одну гілочку і <laughs>
Синього.
І синього. Привітайся.
Ти що, знімаєш?
А, ти знімаєш?
На що?
Доброго дня всім! Всім підписникам моєї сестри.
Я вже вітався.
То, коротше, за бузком прошу дуже. На такій відстані, щоб була така гілочка, отакова.
Ну, ну.
Приклад, приклад.
Приклад. І синього, і білого ще.
Скільки тобі штук?
Ну, чотири штучки, щоб було би мені пахло.
Щоб було п'ять всього разом.
Ну, чи буде разом буде чотири, чи той, але йди наломи.
Чи п'ять, чи чотири буде разом. Файно.
Забери там щось.
Що?
Товар, товар.
Ну, добре, забираю. <laughs> Товар, товар, ковбаса і печення. Бачите, мені коліжанка сьогодні в мене була, привезла мені коробок. А я буду пакувати людям речі. Бачите, вона була, моя коліжаночка, і привезла мені коробочок.
Привезла.
А? Ну, не виписуй багато товару на магазин. Не виписуй, от та стирка, нічого не міняємо на ліпше, бо пес спить і тлумиться, нічого на ліпше. Ну, отако. Ну що, любі мої, я змокла. Бачите, змокла, телефон змок, сестра змокла. <laughs> Добре, мої дорогі, на цьому буде все. А ви будьте здорові, щасливі. Всього вам доброго. Бережіть себе і своїх рідних. І всім до зустрічі. Всім пока, мої любі, всім пока. Зараз буде у нас другий ролик ще. Прошу, заходьте, переглядайте. Па-па, мої любі, па-па.